The fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao! Manny Pacquiao. Oh, down! Pacquiao again. Uppercut again, and he puts him down again. Knockout victory on his return.
Легендарний філіппінець не закінчив. Останній виклик у кар'єрі Менні припадає на 19 липня, дату бою Усик дюбуа 2. Чи є ще порох? Чи зможе Пак'яо у 46 років стати чемпіоном світу? Та для чого насправді повертається? Маріо Барріос ставить на кін пояс чемпіона світу за версією WBC. Менні не просто йде побоксувати заради задоволення, а хоче завоювати повноцінне чемпіонство. І боксерська рада дає таку можливість. Прямо зараз у 66 кілограмах є три чемпіони: об'єднаний Джарон Енніс, Брайан Норман із поясом WBO та Ель Ацтека, що володіє титулом WBC і насправді є найменш грізним із трійки чемпіонів. До 30 років він набив рекорд із 29 перемог при двох поразках. Розпочав із 55 кілограмів і зрештою став повноцінним чемпом у 66. Найбільш показову розправу Барріосу влаштував Джервонта Девіс. Вони билися у суперлегкому дивізіоні та підійшли до протистояння без жодної поразки. Маріо вміє працювати на швидкостях, розміни, протягування на себе – усе це його сильні сторони. Але Джервонта запропонував інший сценарій. Бій показав, що супернику Пак'яо вкрай незручно працювати з шульгою. Джервонта легко підбивав ближню руку противника і завдав велику кількість точних дальніх прямих. До всього Джервонта досить лінивий боєць, який не буде всі 12 раундів працювати в одному високому темпі. Танк – це про вибухи. Він може довго спати, але пару разів за раунд чітко війде, коли суперник сповільниться на ногах. Що й відбулося в цьому поєдинку. Отримавши на горіхи від Джервонти, Маріо Барріос піднявся у вазі і пішов відразу на топа Кіта Тьормана, який програвав лише одному боксеру – Менні Пак'яо.
There's an uppercut and left hand. Pacquiao. Big right hand. Stun Barrios. Barrios on skates. Thurman.
From Thurman, landed two massive shots. With an uppercut left hook, he stuns Barrios.
Барріос Тьормана ніяк не потягнув і закінчив 12 раундів з елегантно побитим фейсом. Кіт розумів, що монотонна або навіть швидка робота тут не пройде. Потрібні вибухи, спурти. Також у цьому поєдинку ми побачили ще одну ваду Маріо – це його робота ногами. Ель Ацтека вразливий до таких вибухових випадів, бо просто не встигає втекти. Залишається на місці і його смачно оббивають. Отримуй ще більше емоцій від бою Пак'яо Барріос разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Менні Пак'яо міг би не повертатися в бокс, якби не цей бій. Поки що останній бій Пекмана на профі-арені. Філіппінець готувався до протистояння з Еролом Спенсом у 2021-му, але за 2 тижні до поєдинку Ерол злетів через проблему з оком. Йорденіс Угас із Куби став готовою заміною, адже і так мав боксувати в карді цієї події. І кубинець нічого хорошого Пакману не приніс.
Got a beautiful jab, and he usually throws
And give Ugas.
Looking for.
I'm looking for in and out.
low, and it was a warning, not a point taken away.
He does not want to lose. Neither guy does, obviously.
I like the coaching right there from South.
One.
Big George Foreman.
Oh, yeah. Without a doubt.
Final 30 seconds. They know what's at stake.
But it's going to.
Хоч і в конкурентному протистоянні, але Пакман у той вечір поступився. Ми побачили ті його вибухи, різкі входи зі зливою ударів та жорсткість. Але показати все це протягом 12 раундів не вдалося. Філіппінця вистачило максимум на 8. Саме після восьмої професійної поразки Менні натякнув, що цей поєдинок у Вегасі може стати останнім для нього у великому спорті. Угас став другою точкою перетину між Пакманом та Барріосом. Першим був Тьорман, якого переміг Менні, але не зміг пройти Маріо, закінчивши бій зі зламаним носом. Програвши Еролу Спенсу, Угас виходив на бій із Ель Ацтека, де на кону стояв пояс тимчасового чемпіона WBC.
Double jab from the back.
Keys to victory.
Good. This second half of the fight. Barrios was looking for a signature win at 146.
Ugas gets Mario Barrios.
Бій проти Угаса підкреслив дві сильні сторони Маріо. Він досить добре відчуває дистанцію. Кубинець хотів витягнути суперника на середню дистанцію та змести хуками, але Ель Ацтека чітко реагував прямими. Друга – це все-таки витривалість або навіть свіжість молодої крові, яка особливо відчутна проти більш вікових бійців. Барріос зазвичай краще проводить чемпіонські раунди, аніж суперник. Проти 46-річного Пак'яо це може зіграти важливу роль. Заради повернення у 46 Пакман воз'єднується із легендарним Фредді Роачем. Але навіть він не був у захваті від такої ідеї. Я справді не хочу бачити його повернення, бо вважаю, що він уже став видатним. Він уже зробив усе, що міг, але він каже: у мене є ще сили на один бій. Він каже: так, я просто хочу показати світові, що я був справжнім і я є справжнім. Одного разу він прийшов на шоу неподалік і сів поруч зі мною. Його дружина також сиділа з нами. І найнезвичніше, що сталося того дня, це те, що його дружина сказала, що хоче побачити його ще в одному бою. Я ніколи такого не бачив. Я ніколи такого не чув і не бачив від неї в жодному аспекті. Знаєте, вона завжди говорила: час закінчувати, закінчуй, закінчуй. Але ми сидимо біля рингу, і вона каже: я думаю, що він готовий до цього останнього бою. А потім вони запитали мене, кого ви оберете? Я сказав: ми робимо один бій. Ми робимо найкращий бій. Це той, у якому він може домінувати. І я думаю, що він зможе це зробити. Повернення легенд часто ставали кошмарним видовищем. Один із найкращих бійців 80-х, один із найбільш технічних бійців минулого століття Шугар Рей Леонард повернувся у віці 40 років, через 6 років після завершення кар'єри, заради бою з Камачо. Леонард посипався в четвертому раунді, а в п'ятому бій зупинили. Крутий приклад Джорджа Формана із поверненням після 10-річної перерви, але також варто згадати, що він став чемпіоном світу не відразу, а після 7 років постійних боїв. Майк Тайсон і Джейк Пол. Не варто сприймати цей бій всерйоз, але це ще один приклад, коли на повернення легенд боляче дивитися. Рой Джонс та Евандер Холіфілд не так давно програвали теж далеко не топовим боксерам, а іноді і взагалі не боксерам. Але хай там як, в успіх Менні все ж віриться більше. Якщо хто і може повернутися заради Last Dance і стати чемпіоном світу, то це невтомний філіппінець. Останні 3 роки він не лежав на печі, а часто бився у показових виступах. Це недостатньо цікава опозиція, але цього достатньо, аби розуміти, що Пакман весь час був у формі та готовий до виклику. Очевидний недолік філіппінця – це витривалість. Наприкінці бою Барріос виглядає досить добре, що навряд чи зможе показати Пак'яо В 46. Хоча й на перевагах варто наголосити. По-перше, Маріо Барріос істотно, в рази і десятки разів поступається легенді в досвіді. Менні проведе свій 73-й профібій, більшість із яких були титульними. Людина, яка боксувала з Коттом, Мейвезером, Маркесом, Оскаром, Моралесом, Хаттоном, Бредлі та іншими, бачила у цьому виді спорту буквально все. У Барріоса навряд чи є тактичний сценарій, яким можна здивувати філіппінця. Ще один момент – стилі. Стилі, що роблять поєдинки. Пак'яо вмів і любив вибухати, часто роблячи на цьому бої. Важливо, скільки залишилося ще в ньому дихалки, аби показати свої спорти знову. Плюс це шульга, яких Маріо не любить і може схавати багато точних дальніх прямих. Але й переваги американця цілком очевидні. Він молодий, голодний, точно буде переважати суперника по витривалості і непогано тримає удар. Маріо багато разів сікся та падав, але достроково програв лише Джервонті, а ще витримав бомбардування від Угаса та зі зламаним носом пройшов всю дистанцію з Тюрманом. Я вважаю, що шанси в цьому поєдинку досить рівні – 50 на 50. Але сам факт повернення легенди все ще дивує. Здавалося би, навіщо, коли ти й так пройшов цю гру, був чемпіоном у 8 дивізіонах та вписав своє ім'я у міжнародну залу боксерської слави. Тож, можливо, справа в грошах? Сумніваюся. 19 липня вони проведуть поєдинок під егідою промоутерської компанії «Прем'єр». Це чи не єдина топова організація, яка не пішла під крило Ріяду, тобто не прогнулася під великі чеки. Тому я не думаю, що фінанси стали головною мотивацією. Думаю, що Менні досі пече, що його кар'єра закінчилася поразкою. Славетний шлях, що розпочався в 90-х, як американське кіно тих років, має закінчитися хеппі-ендом. Менні шукав цієї можливості і хоче, аби останнім результатом у кар'єрі для нього була перемога. І Маріо Барріос може бути якраз правильною кандидатурою, аби перекрити поразку Угасу. А як 9 років тому український боксер кинув виклик найкращому бійцю світу? Огляд протистояння Кроуфорд-Постол дивіться в ролику за підказкою.